Hello, guys! Я насправді досить хвора, але те, з яким завзяттям деякі беруться переглядати і виконувати завдання з моїх відео, все ж таки надихають, попри важкі обставини, хоча б один випуск з підготовки до НМТ записати для вас. Тож, давайте для початку розберемо текст, який я залишала для вас на самостійне опрацювання. Текст називається Jazz. Відповідно, будемо говорити про музичний стиль. Перше речення. Jazz has many homes. У джазу багато домівок. Kansas City, Chicago, New York, San Francisco. Each, gap, пропуск. Its own, gap, знов пропуск. Style of this musical form. Перелік міст, кожне місто. І до першого пропуску в нас є варіанти відповіді. Gives – дає, claims – заявляє, demands – вимагає, insists – наполягає. З точки зору граматики в нас ніякі варіанти відкинути не вийде, бо в нас однина і кожен варіант іде з закінченням S. Отож тут залежить все від вашого словникового запасу. Кожне місто дає, кожне місто заявляє, кожне місто вимагає або наполягає. Давайте подивимось продовження. На власному пропуск стилі цієї музичної форми. І тут у нас варіанти. Characteristic – характерний, unique – унікальний, distinctive – відмінний, характерний, unordinary – незвичайний. Який у нас може бути стиль музики? І будемо орієнтуватися на відповіді, які залишив найсміливіший підписник під останнім відео. Будемо вважати, що це приватна консультація, яка проходить привселюдно. Правильна відповідь в першому в нас claims. Заявляє. Кожне місто заявляє або ще в значенні претендує на те, що його стиль унікальний. Чому нам не підходить слово gives? Саме значення слова give означає, що ви комусь щось даєте, передаєте. Оце як дія з предметом. Ви предмет даєте, і він перейшов в чиїсь інші руки. В нас міста нікому нічого не передають, вони просто заявляють про свій унікальний стиль. Немає сенсу слово «вимагає» demands, нічого міста ці не вимагають, і так само немає змісту слова insists – наполягає. Друга правильна відповідь – distinctive style – відмінний, характерний стиль.
Так, слово unique, воно близьке за значенням, але тут знову-таки упор йде на словниковий запас. Якщо ви введете в онлайн-словник Кембриджу фразу distinctive style, то ви побачите, що це сталий вираз. Тобто ці два слова зазвичай завжди йдуть разом. Звісно, про це буде важко дізнатися, якщо ви не зустрічалися з цією фразою раніше. Але тепер зустрілися і тепер знаєте, що коли говоримо про стиль, відмінний характерний стиль, це слово йде разом з distinctive. Це наголошує на особливості, а не абсолютній унікальності. Тому що слово unique все ж таки передає думку, що це от прям неповторний, нічого схожого на таке немає більше. Але ми знаємо, що всі стилі джазу, вони більш-менш один на одного схожі. Хоча якісь особливості distinctive style there is. But jazz has only one birthplace, and that, indisputably, is New Orleans. Але джаз має лише одне місце народження, і це, безсумнівно, Новий Орлеан. Some musical scholars. Gap. Деякі музикознавці. Пропуск. Its origins back to slave gatherings in the city Congo Square. Деякі музикознавці пропуск його походження до зібрань рабів на площі Конго в місті. І наші варіанти відповіді. Record – записують. Date – датують. Depict – зображують. Trace – простежують. Правильний варіант в нас D. Trace – простежують. Фраза trace its origins означає простежувати витоки. Чому не підходить A? Воно означає record, що записувати на носієві. Наприклад, record a voice message, записуємо голосове повідомлення. Може стосуватися і паперових записів, але переважно мова йде про цифрові носії. І музикознавці в нас не записують його походження. Мова не про те, що вони там щось на папері пишуть або звук записують. Датувати date тут не підходить граматично, depict зображувати зовсім теж не про це, не про зображення якісь, залишається trace, простежують. Наступна частинка where rhythmic dances were a blank attraction before the Civil War, де ритмічні танці були розвагою до громадянської війни. І тут у нас варіант local – місцевою, regional – регіональною, small town – провінціальною, дослівно маленького містечка, national – загальнонаціональною. Ми говоримо про маленькі зібрання на площі Конго, тобто відкидуємо все масштабне типу national, regional. Варіант small town нам тут не підходить граматично.
Тому що нам треба прикметник. У нас є іменник attraction, і нам треба його описати. Small town складається в нас з іменника і прикметника, маленьке місто. Тож small town – це іменникова фраза, в ній є іменник, і якщо ставити це перед attraction, це буде звучати нетипово, особливо в формальному тексті. Тож єдиний варіант, який задовольняє нашим потребам, це прикметник local – місцевий, локальний. Others find its blank in Storyville, the former red light district. Інші знаходять його пропуск у Сторівілі, колишньому кварталі червоних ліхтарів. Його і варіанти відповідей. Nucleus – ядро, roots – корені, source – джерело, starting point – початкова точка, відправна точка. І тут у нас знов є усталений вираз – знайти корені, find its roots. Отже, правильний варіант буде roots. У контексті джазу це природній точний вираз. Чому не підходить starting point? Цей вираз звучить занадто технічно, він більше підходить для маршрутів, історій або проєктів, не для культурного походження чого-небудь. В культурологічному або музичному контекстах слово roots, воно передає глибину і спадковість. Те, що починається в минулому і має розвиток, тоді як starting point – це лише момент початку. Where black musicians performed before a mainly white clientele. Де чорні музиканти, чорні, темношкірі музиканти виступали перед переважно білою публікою. There were the spasm blank on the city streets. На вулицях міста були спазм щось. Якщо пригадуємо контекст, то ми говорили за темношкірих музикантів, які виступали перед публікою. І варіанти відповідей, які в нас тут є. Crews – команда на судні або екіпажі, orchestras – оркестри, bands – гурти, музичні якраз, до речі, companies – компанії. Говоримо за музикантів, які грали, відповідно, музичні гурти в нас це bands. До речі, чому Spasm Bands? Така назва. Саме слово spasm буквально означає судома. Ну, спазм, так як ми його і перекладаємо. Вживали цей термін іронічно або жартома, тому що манера гри в джаз, якщо ви бачили якісь відеозаписи, то це енергійні такі імпровізовані рухи, різкі, трошки дивакуваті. А ще й до того перші музичні гурти, вони використовували підручні інструменти, типу каструлі, труби, казани. Ну і, відповідно, все це перед Глядачами виглядало таким новаторським, наче когось б'є судома. Тому так і стали їх називати Spasm Bands. Тож так, шосте в нас правильне. Сьоме. A musical phrase from the blues, another from the church, another from some old French or Spanish tune that was blank to anyone from New Orleans. Музичну фразу з блюзу, іншу з церковної музики, ще одну зі старовинної французької чи іспанської мелодії, яка була кожному з Нового Орлеана. До сьомого варіанти: borrowing – запозичуючи, lending – позичаючи, adopting – переймаючи або всиновлюючи, stealing – крадучи. Мова в нас про що? Що ці гурти, вони брали одну фразу з одного стилю, іншу фразу з іншого, тобто вони запозичували. Тож правильний варіант borrowing. Lending не підходить, тому що це коли ви комусь щось позичаєте, а не коли ви самі берете взайми. Тож сьоме також у вас правильно. Восьме варіанти. Ordinary – звичайна, routine – рутинна, knowledgeable – добре відома, familiar – знайома. Стандартний вираз у нас familiar to anyone. Тож восьме теж правильно. Ordinary and routine – це не про пізнаваність, а knowledgeable взагалі не підходить за змістом. Оскільки болить горло, іноді змушена перериватися на те, щоб закинути якусь цукерку. Sometime around 1900. До речі, зверніть увагу, коли ми читаємо такого роду роки, коли у вас два нулики в кінці, ви читаєте не 1900 і не по дві цифри, як ви звикли, а 19 сотень. 1900. This new music started rolling out of the city's black neighborhoods. Приблизно у 1900 році ця нова музика почала виходити з темношкірів кварталів міста, бо мене, певне, YouTube забанить за слово "чорний". Legendary figures such as Bunk Johnson and Jelly Roll Morton and King Oliver were playing it in the nightclubs and on the riverboats. Легендарні постаті, як от Банк Джонсон, Джелі Рол Мортон, Кінг Олівер, виконували її у нічних клубах і на річкових човнах. Then, in 1917, two local groups, the New Orleans Rhythm Kings and the original Dixieland Jazz Band, signed recording. Потім, у 1917 році, дві місцеві групи, які названі були в тексті, підписали звукозаписні і варіанти. Treaties – угоди, contracts – контракти, bargains – домовленості, agreements – угоди. Дев'ятому насправді правильний варіант contracts. І це, в принципі, логічно, тому що Музиканти підписують контракти. І взагалі при будь-яких ділових відносинах підписуються контракти. Treaties і agreements – це більш політичні, загальні такі угоди. Тому D нам тут не підходить. And the music suddenly to the rest of the world. І музика раптово решті світу. I ran out of tea. Чай закінчився. Spilled on. Розлилася на. Spilled into – потрапила в. Spilled out – вилилася. Spilled over – розповсюдилася. Граємо з різними значеннями spilled. Ну і судячи вже з того перекладу, який ви почули, найлогічніший – це spilled over. Розповсюдилася по решті світу. Вже зрозуміло, чому не підходить варіант C, тому що spilled out означає вилитися. В контексті ця фраза не підходить. Так, текст справді нелегкий, але ліпше брати на підготовку щось важке, а потім вам випаде щось легеньке, ніж починати з легенького, а на НМТ зустрітися з чимось важким. I've put the kettle on. Я поставила вже чайник і, сподіваюся, мого горла ще вистачить на те, щоб обговорити з вами два оголошення, які залишала. Перше оголошення. Бачимо назву Primary School Fair. Fair – це в нас ярмарок, також це може бути день відкритих дверей. Ну, якщо ми говоримо за primary school, початкову школу, то, ймовірно, все ж таки це день відкритих дверей. Бачимо день, коли відбудеться цей захід. І що нам пропонують? Attend a primary school presentation and parent-teacher forum. Відвідати презентацію, де батьки зможуть також поспілкуватися з вчителем. Take a tour of the campus and observe the classrooms. А також зможуть батьки переглянути місце, де будуть навчатися їхні діти. Варіанти. Visit primary school fair. Relax in the countryside. Точно не відпочити десь в селі нам пропонують. Attend classes. Точно не відвідати заняття. Have a talk with teachers. Поговорити з вчителями. В принципі, ви там зможете поговорити з вчителями, але це не головна мета цієї події. Тож відповідь, яка здається найочевиднішою тут, вона є правильною. Visit Primary School Fair. І це правильний варіант. Друге. Happy holidays from our family to yours. Щасливих свят від нашої родини до вашої. Though the weather outside is frightful, Robin Blass's sales record is delightful. 84 homes sold this year. Тут використали рядки з відомої Christmas song. Хоча погода на дворі жахлива, але продажі Робіна Бласа, ух, процвітають. 84 будинки продано цього року.
То що нам пропонують? Spend winter holidays. Провести в горах зимові канікули. Go sightseeing. Подивитися якісь визначні місця. Enjoy the family rest. Відпочити десь родиною. Buy comfortable homes. Купити зручний будинок. D. І це правильний варіант. Job opportunities. Доступні роботи. Бачимо перелік, кого шукають. Creative manager, graphic designer, office coordinator. Отже, нам пропонують роботу. І серед варіантів у нас, в принципі, все стосується роботи. Apply for a job at Employment Agency of Pakistan. В агентство з працевлаштування, що, в принципі, нелогічно, цей варіант відпадає. А ось другий виглядає більш імовірнішим, тому що під головними літерами Job Opportunities у нас є мотивованих працівників з якостями лідера шукає у нас рекламна агенція. Точно у нас не згадувався варіант D і Interior Designer. Дизайнер інтер'єру у нас теж тут не згадувався. У нас був Graphic Designer. Отже, єдиний варіант, який нам підходить, це B. І знову таки правильний. A sale of three cities. Розпродаж від трьох міст. Хоча все інше на оголошенні важко розрізнити, прочитати. Але ми бачимо, що згадуються три міста: London, Paris and Rome. A sale говорить про те, що це точно не навчання. It's not study abroad. Go sightseeing. Варіант C згадує тільки два міста. Visit three cities next summer. Варіант D згадує наступного літа, але у нас внизу написано coming this Sunday. Це ми чітко можемо розрізнити. Мова не про наступне літо, а про цю неділю. Отож у нас варіант A. Подорожувати цими містами. І це правильний варіант. Наступне оголошення Dinner's ready. The perfect sunrise. Теж важко читабельне, але що ми можемо розрізнити? Meal any time of the day. В будь-який час дня. В кінці можна придивитися і побачити дні. From Monday till Saturday. В розділі The Perfect Sunrise, досконалий схід сонця, там у нас згадується про breakfast. Тож, попри малу інформацію, але ми точно можемо відкинути варіант A. Нам не пропонують розслаблятися в селі. It's not relaxing the countryside. А мова у нас була не тільки про Sundays, тому варіант C відпадає, і не про 7 днів, а тільки про 6, тому і варіант D відпадає, відповідно, варіант B, він є правильний. Мова йде про сніданки. Отож, з оголошеннями у вас чудово все вийшло.
Наступна пара, або точніше сет, ми поєднуємо ті речення, що в нас є, до оголошень. А що в нас відповідно є? Which of the ads, яке з оголошень, advises Piso's cure for consumption? Радить лікування Пісо від туберкульозного кашлю. Тут навіть якщо ви і не знаєте, що таке consumption, що це туберкульоз мається на увазі, легко зорієнтуватися по імені Пісо, він нас згадується в першому оголошенні. Так само, як і слово туберкульоз, consumption. So, first A. Which of the ads offers a discount on mountain bikes? Пропонує знижку на велосипеди гірські. Ну і досить логічно, що це друге – buy a bike. Which of the ads gives information about desktop and tablet devices? Яке з оголошень надає інформацію про настільні та планшетні девайси? Знов таки досить очевидно, що це четверте. Provides yoga classes, відповідно, третє. І останнє offers an opportunity to work in health sector management. П'яте оголошення якраз нам каже, що воно для тих for those seeking a career, хто шукає кар'єру. Отже, п'яте – це І. І знов-таки все правильно. Тож можна сказати, що робота з оголошеннями вам вдалася на відмінно, а от робота з текстом набагато важче. Але це все поправимо. Більше практики, більше знань. На наступний раз текст трошки відрізнятиметься, то у нас була словникова робота, а зараз варіанти відповідей фокусуватимуться на знанні граматики. То ми відпрацьовували словниковий запас, тепер і те, плюс більше уклін на граматику. Тож ось текст на опрацювання і плюс ще два завдання для роботи з оголошеннями. З оголошеннями все ж таки працювати веселіше, це просто як розвага. Але ця розвага також тренує ваші навички читання і розпізнавання замаскованих закодованих літер. Тому що вони дуже розмиті і деякий текст важко розпізнається. І тут вже відбувається гра вашого мозку. Він домальовує ті літери, наче оця сучасна AI-система, яка відтворює погане фото, ваш мозок домальовує відсутні лінії і намагається впізнати слово, підбираючи його, співставляючи з тими, що в нього є в голові. Це дуже хороша розминка. Okay, so that's all for today. My tea is ready. Я нарешті можу попити теплого чайку. Не хворіти. See you next time. Bye. А, і да, та-дам! Вітаю з проходженням поверху. Побачимось на наступному.